І вже почали ремонтувати. Можна знову ходити на улюблені уроки малювання. Тепер у нас є укриття з гарним світлом, і ми завжди можемо домалювати свої малюнки. А що тут не так страшно? Добре, що її Я за 2. Я Надія Матвєєва, ведуча телеканалу СТБ. Я Роман Міщеряков з нового каналу. Ми об'єдналися, аби щоранку бути поруч із тобою. Аби викликати усмішку і вселяти віру у свої сили, аби наповнювати любов'ю і ставати ближче до перемоги ще на один ранок. З вівторка по п'ятницю у суміти дивись старинок у великому місті на СТБ. Ви готувалися навіть до розповідає. Жінка, яка поражала шахера шістського полону в Волиновській колонії. Це і є одна, да? Всі плакали. Розшукує ту, який завдячує життя. Вона мене врятувала. Команда проєкту спине у студії тих, за кого моляться мільйони українців. Найзворушливіші зустрічі колишніх полонених Оленівської колонії. Та чи з'явиться головна рятівниця? Хочу. Ти не На березі Дніпра було виявлено страшну Смей. Єві, Смей. Можна нарити воді. Зрозуміло. Всю справу можеш потягнути тільки ти. Вони виведуть кожного. Пірнати будете багато і глибоко. Ви навіть не розумієте, з ним зв'язалися. Завтра о 20-ті. Привітряні водні поліції. Ходна,

Різдво сьогодні о двадцять третій десять. коли ми кажемо, працює наша попово.